Сьогодні сімнадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року, заняття «Розвиток мовлення», тема заняття «Цирк». Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, дітки привітні! В добрий день, у добрий час рада я вітати вас. Доброго ранку у небі пташки, доброго ранку вам, діточки! В нашій групі ми сім'я. Усміхніться, ви і я. Дітки, сьогодні я хочу запросити вас в дуже-дуже цікаве місце. Весь тиждень ми з вами говорили про розваги. І я вважаю, що це місце стане вам до вподоби. Тож сідайте зручненько і дивимося уважненько. Так. Прослухайте спочатку, дітки, віршик. Цирк – це завжди свято, радість для малечі. Ось арени коло і веселий клоун, тигри і жонглери, фокусники і леви, силачі та акробати, цирк – дитинства свято. Цирк засвічує вогні, кольорові та ясні. Чути музику та сміх, кличе цирк усіх, усіх. Так. Куди я вас запрошую, дітки? Так, звісно, <laughs> я вас запрошую у цирк. Правильно. А допоможе нам в цьому наша чарівна парасолька, яка нас туди віднесе. <laughs> Давайте скажемо слова. Ти крутись, крутись, крутись і у цирку зупинись. Так, зупинились ми з вами в цирку. <laughs> Ось таке диво дивне. Дітки, а що ж таке цирк? Може, там хтось живе? Звичайно, ні. Правильно, цирк – це така, дітки, кругла будівля з трибунами для глядачів. У цирку відбуваються різні видовища, які супроводжуються музикою, там виступають циркові артисти. І, звичайно, там ніхто не живе. Дітки, а хтось з вас був у цирку?
Так, я вважаю, що хоч раз, але ви були у цирку. Так, далі, мої дорогенькі, давайте з вами пригадаємо, ой, які циркові професії ви знаєте. А якщо не знаєте, то давайте будемо запам'ятовувати разом. Слухайте перше запитання. Хто підкидає і ловить різні предмети? Так, звичайно, це жонглер. Правильно. Хто веселить і смішить глядачів? Клоун. Правильно. Це дресирувальник. А що робить він? Підказуйте. Дресирувальник дресирує тварин. Правильно. Фокусник що робить? Фокусник показує фокуси, звичайно. А як ми ще можемо назвати нашого фокусника? Так, можна назвати маг, чародій, ілюзіонист. <laughs> Ось такі чарівні слова. Молодці, дітки. Так як називаються люди, які виступають у цирку? Подумайте. Так, звичайно, циркові артисти. Повторили, циркові артисти. Так, а тепер ми з вами поговоримо про арену. Звичайно. Скажіть мені, дітки, будь ласка, що на ній відбувається? Так, це місце, де виступають циркові артисти і, звичайно, дресировані е, звірі. Так, правильно. А якої вона форми? Круглої, звичайно. А ви знаєте, чому вона кругла? А я вам розкажу. Кругла форма для того, щоб всі-всі-всі глядачі бачили артистів з любого куточку цирку. Там все завжди добре видно. Так. В цирку, як ми говорили, виступають не тільки люди, але й тваринки. Подивіться, які тваринки можуть виступати в цирку і які вправи вони можуть виконувати. Тигр, мавпочка, лев, зебра, кінь, заєць, слон. Тут у нас хто є ще? Котик і ведмідь. Ось скільки тварин можуть виступати в цирку. Вони дресировані. Так, а ще можуть бути і кішки, і собаки, і все-все-все на світі. Так, молодці. Всі ви знаєте, дітки, що фокусники роблять чудеса. І вони дуже-дуже цікаві діткам. Зараз я пропоную, щоб ми теж зробили маленькі, але чудеса. Ми будемо з вами правильно відповідати на мої запитання. Я стану сьогодні фокусником. <laughs> Прочитала я лист. Ой, і там таке написано, там так зашифровані слова. Я прошу у вас допомоги, щоб ми ці слова, звичайно, перевели на наш звичайний язик. Цирк який? Читаю. Лисеве, каціве, гурлі, чаймаляпуза. Не знаю, що це за слова. Давайте з вами разом подумаємо. Цирк який? Так, веселий, цікавий, можна сказати, круглий цирк, так, захопливий. Так, молодці. Наступне слово. Цирк що може робити? Що він робить? Читаю. Льоегастро дуера зуетка мільконза. Я не знаю, що це за слова. Наш фокусник так їх зачарував. Давайте, дітки, допомагайте мені. Цирк що робить? Звичайно, цирк може гастролювати, радувати нас, показувати нам щось цікаве і знайомити нас теж може з якимись цікавими номерами або якимось цирковими професіями. Так, дітки, зараз трохи подумайте, для вас загадка. Він у цирку працює, гарний настрій всім дарує. Ти від нього не тікай, а зручнесенько сідай. Буде сміху повний міх, розвеселяє він усіх. Про кого ця загадка? Звичайно, це клоун. Скажіть мені, дітки, будь ласка, а що клоун робить в цирку?
Звичайно, він розма- розважає, смішить глядачів, так, веселить їх, звичайно. А чи можна клоуна відрізнити від інших е, артистів цирку? Ну, звичайно ж, можна. Чому? Тому що е, завжди у більшості випадків клоуни розмальовані, так, у них парик, яскравий одяг, і вони завжди посміхаються. Так, я вважаю, що е, у цирку клоун найвеселіша людина. А ви? Я думаю, теж так вважаєте. Так, наступна гра називається «Хто працює у цирку?». Роздивляємось малюнок уважно і обираємо тільки ті картинки, які ви вважаєте правильними. Хто ж працює у цирку? Так, готові? Перевіряємо. Звичайно, це, називайте, фокусник, жонглер, клоун, акробат. Так, звичайно. А космонавт, а лікар, а продавець, а лижник. <laughs> Правильно, це зайві картинки. Ці люди в цирку, звичайно, не працюють. Тут е, е, вказані декілька професій циркових артистів, а насправді їх дуже-дуже багато, дуже багато. Якщо ми будемо про них говорити, це буде дуже багато часу в нас, а його, на жаль, в нас немає. Ну, молодці, дітки. Далі ми будемо складати речення. Якщо ми з вами говоримо про цирк, то і картинки я обрала такі циркові. <laughs> Будемо говорити так. Дивимось на схему під малюнком, скільки слів повинно бути в реченні. Так, правильно, три слова. Ну, давайте складати речення. Так, готові? Так, ну це у нас або жонглер, або клоун. Клоуни теж вміють жонглювати. Так. Тобто складаємо речення або жонглер, або клоун. Я склала таке речення.
Клоун жонглює шариками. Так? Або клоун весела людина. Ну, можна і таке. Я не знаю, які речення складете ви, але я впевнена, що вони будуть правильними. Далі у нас фокусник, маг, чародій. Ось скільки слів можна сказати про одну, одну людину. Так, давайте складати речення. Дивимось на схему. Речення складаємо з трьох слів. Так. Фокусник показує фокуси. Найпростіше речення, так? Або зайчик в шапці у фокусника. Фокусник показав зайчика. У фокусника чарівна паличка. <laughs> Ось таке. Так, добре. Це дресирувальник. Так, складаємо речення, дивимось на схему. Теж схема. Для того, щоб скласти речення з трьох слів. Я сьогодні вам таке легеньке завдання даю. Так. Дресирувальник дресу, дресирує тварин. Або мавпочка жонглює шариками. Дресирувальник приніс мавпочку. <laughs> Дуже багато варіантів є. Так, далі. А далі все. Всі завдання ми виконали. Сьогодні всі впоралися з цим. Дуже цікаву подорож нас при, при, принесла наша парасолька. Принесла нас і улетіла. А ми з вами дуже багато цікавого узнали про цирк. Деякі професії ви знали циркові, а деякі для вас показались новими, і ви тепер їх повинні запам'ятати. Вам я бажаю відвідувати почаще, почаще цирк, так, або театр, або цирк, кудись ходити з батьками і дивитися, як люди виступають там, як вони для вас стараються, щоб вам сподобатися, щоб вам було весело і цікаво. Ну ось, мої дорогенькі, наше заняття закінчено. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Всього вам найкращого!